У цій школі села Іванівка Кропивницького району навчались Іван Коцур та Анатолій Мірченко. Обоє загинули під час російсько-української війни. У пам'ять про бійців у День захисників та захисниць у школі встановили пам'ятні дошки. Пам'ятну дошку Анатолію Мірченку відкрив його старший син та дружина. Зі слів дружини Анатолія Мірченка, на фронті чоловік був механіком-електрозварювальником відділення технічного обслуговування взводу. Загинув на Харківському напрямку у тридцять вісім років. У цій школі він навчався з шостого по дев'ятий класи. Потому повернувся в село Боровиця Черкаської області, звідки родом. Брав участь в Євромайдані. На фронт пішов у серпні дві тисячі двадцять третього.
Відговорювала, але не слухав. Місяць він був у Чернігівській області на навчанні, тоді перевели в Сумську область, він там ще був, тоді у, у Донецьку область, у Райгородок, він там був. А тоді, виходить, вийшов на бойове завдання, Куп'янський напрямок, Сеньківку. І виходить, що він виїхав на евакуацію двохсотих, трьохсотих і, і загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Артилерійський обстріл з, з вибухом, ну, і дрони там, і цей, вибухова травма була в нього.
Дошку встановили за гроші, які зібрали учні та вчителі під час благодійного ярмарку, розповіла матір бійця Галина Мірченко.
Вдячна, що його тут пам'ятають. Обіцяв додому вернутися. Сказав, що вернуся. Ми з Вікторією повінчаємося. Були плани.
Пам'ятну дошку Івану Коцуру відкрила його чотирирічна донька. Дружина Івана Коцура розповіла, що чоловік був на фронті заступником командира роти тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Загинув під час штурму позицій російських військових на Донеччині. Йому було тридцять три роки.
Дуже важко говорити про нього. Це, це моя жива рана, біль, з якою я живу кожний день. Він все життя присвятив службі. Він з дві тисячі п'ятнадцятого року пішов на строкову службу, і так він Служив, потім підписав контракт. Він служив у Вознесенську всі роки, а потім перевівся в двадцять третьому році, перевівся в Донецький напрямок у тридцять п'яту бригаду морської піхоти. Був, очолював визволення населеного пункту Стар, Старомайорське, Сторожове, де в Старомайорському він так і загинув.
Матір Івана Коцура розповіла, коли сину було три роки, вони переїхали із Молдови.
Ми тікали з Придністров'я, з родиною приїхали, думали, що тут, а тут Путін знов. І, і тут уже, як кажуть, не, суді, не сиділося Путіну вдома. І тепер забирає самих найдорожчих наших дітей. Він завжди казав: мамо, я обов'язково буду військовим. І щоб захистити себе, захистити родину, каже, майбутніх дітей. У мене обов'язково буде і дружина, і багато-багато діток. Бо батько його з великої родини був. І як почалася війна, то перший раз він пішов в військкомат, його не взяли. Другий раз пішов в військкомат, знов не взяли. Прийшов він вже, здогадався, сказав: ма, ще раз е, що-нибудь скажете врачам, значить, я піду добровольцем. І він як пішов військовим, спочатку він був солдатом, потім пішов контракт.
На дошку для сина, каже, гроші збирали однокласники.
Однокласники, перша вчителька, вони скинулися, а стільки не, не, не хватило, я вже додала і заказала табличку з ку ар-кодом і всім чим, що вся інформація знаходиться на, на табличці. Я все робила і роблю, і буду робити для того, щоб наших дітей не забували.
Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.